Вітаю глядачів каналу «Телебачення Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». У сьогоднішньому випуску дивіться про такі події. Звання «Заслужений донор України» присвоєно шосткинцю Ігорю Вовні. Новий політсезон лідер радикальної партії Олег Ляшко пропонує розпочати з важливих законопроєктів. Які інвестиційні проекти заплановано реалізувати у нашому місті за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку? Позашкільні творчі гуртки – запорука змістовного дозвілля малечі. Які творчі колективи Шостки чекають на своїх учнів? Квітковий водоспад утворився біля в'їзного знаку у мікрорайон Капсуль. З нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України указом президента почесне звання «Заслужений донор України» присвоєно шосткинцю Ігорю Вовні. Президентську відзнаку нашому земляку, який вже більше двадцяти п'яти років допомагає рятувати людське життя, на засіданні виконавчого комітету вручив особисто міський голова. Стадіон «Хімік» після реконструкції матиме нову назву. Запобігти корупції у медичних закладах допоможе електронна система обслуговування громадян. Про ці та інші важливі питання, що розглядались на засіданні виконавчого комітету, більше знає Марина Шумейко.
Маючи рідкісну групу крові, третю негативну, шосткинець Ігор Вовна більш ніж чверть століття допомагає рятувати людське життя. І ось нарешті нагорода знайшла свого героя. З нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України президент підписав указ про присвоєння нашому земляку почесного звання «Заслужений донор України». Відзнаку Ігорю Володимировичу на засіданні виконавчого комітету вручив міський голова Микола Нога.
Він давно заслуговує на цю нагороду, і ось тільки в зв'язку з ювілеєм нашої України президент підписав указ про його нагородження як заслуженого донора України. Надзвичайно відповідально, надзвичайно великий патріот, тому що його кров'ю надав більше, чим самого в собі є, для того, щоб вилікувати других. Я надзвичайно вдячний вам та себе і всієї Шосткинської громади.
Заслужений донор України Ігор Вовна говорить, ніколи не переслідував мети отримати нагороду, адже завжди розумів, що робить надзвичайно важливу справу.
Цели такой не было получить награду какую-то. Вот это без всякого пафоса. Ну, определенную гордость чувствую. Достаточно редкая группа крови, поэтому приходилось спасать людей, скажем так. Это, это не громкие слова, это действительно было такое.
З початком нового навчального року до шкіл міста пішло на п'ятдесят дітей більше, ніж у минулому році. В рамках адміністративної реформи цьогоріч до шосткінських школярів приєдналося більше тридцяти дітей з таких населених пунктів, як Макова та Гамаліївка. Наразі головне завдання, яке постало перед управлінням освіти, це організація транспортного забезпечення для таких учнів, наголосив міський голова Микола Нога.
Ми подумаємо, як організувати автобусне перевезення. Вирішимо таким чином, щоб вони не мали більших витрат, ніж ті, які їздять по нашому місту діти. І в тому числі мається на увазі, ми дамо можливість і відвідувати наші дитячі садки.
Якщо у когось буде таке бажання з тих населених пунктів, і других, то ми надамо таку можливість.
Члени виконавчого комітету Шосткинської міської ради затвердили рішення звільнити від оплати в початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладах дітей-переможців обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів на сорок відсотків, дітей-учасників АТО на сто відсотків. Як зазначив Ігор Фату, начальник відділу культури та туризму, таких учнів в Шостці майже півсотні. Охопити всіх без виключення шосткинських школярів позашкільною освітою – завдання, яке поставив на контроль міський голова.
Якщо є дітки, які не займаються спортом, якщо є дітки, які не займаються в якихось позашкільних навчальних закладах, або танцюють, або співають, або в станції туристів, або в будь-яких других напрямках, то ми повинні взяти на карандаш цих діток і по кожному розібратися. Якщо це якісь, якісь недоліки здоров'я, мало що може як викликати щось, що не хоче дитина займатися або батьки. Але якщо це зв'язано з відсутністю коштів, то ми повинні вирішити питання, щоб бюджет підтримав такі сім'ї і всі дітки сто відсотків займалися в позашкільних закладах культури і освіти.
Члени виконавчого комітету прийняли рішення надати матеріальну допомогу на ремонт покрівлі приватного будинку родині військовослужбовця, який наразі знаходиться в зоні проведення антитерористичної операції. Сім'я з двома дітьми, один з яких має інвалідність, мешкає в Локотському мікрорайоні, повідомила Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій. Стадіон «Хімік» після реконструкції отримає нову назву. Згідно проєкту, розробленого шосткинськими архітекторами, пропонується назвати стадіон «Зірка». На думку міського голови, така назва може викликати неоднозначну реакцію зі сторони громадськості, тому це питання поки що залишається відкритим. Поліклінічне відділення номер чотири Центральної районної лікарні включено до переліку об'єктів, що зазнають капітального ремонту за кошти Фонду регіонального розвитку. Розпочати ремонт планується вже в наступному році.
Планується і проведення його ремонту фасадів, і внутрішній ремонт, і обладнання комп'ютерною системою.
На шосткинців чекає поступове оновлення системи медичних послуг.
Система медичних послуг буде поступово перетворюватись в такий інформаційний сервіс, який дасть змогу з дому, з комп'ютера подивитись, який лікар сьогодні чергує, до якого лікаря людина хоче попасти. Не до того, що прописано, а до кого хоче попасти. Потім буде аналіз, комп'ютер робить, до якого лікаря люди хочуть попадати, а до якого лікаря люди не хочуть попадати. Такі питання вже сьогодні опрацьовуються і в поточному і наступному році будуть реалізовані в нашому місті.
Впровадження сучасного електронного сервісу допоможе виключити корупційну складову в системі медичного обслуговування громадян.
Новий політсезон лідер радикальної партії Олег Ляшко пропонує розпочати з важливих законопроєктів.
Зокрема, встановлення пенсій на рівні прожиткового мінімуму, перерахунку ціни на газ, здешевлення цін на ліки. Також радикал наголосив на підтримці національного сільгоспвиробника. Подробиці у сюжеті наших колег.
Новий політичний сезон відкрито. Лідер фракції Радикальної партії Олег Ляшко пропонує розпочати його з соціально важливих законопроєктів. Він переконаний, що Верховна Рада першочергово має розглянути питання, спрямовані на радикальне підвищення доходів громадян, подолання безробіття, соціальний захист українців, зокрема від тарифного геноциду.
Ми наполягаємо на тому, щоб в першочерговому порядку було розглянуто законопроект сорок дев'ять дев'яносто вісім, який передбачає встановлення пенсії на рівні прожиткового мінімуму для півмільйонів українських пенсіонерів, які сьогодні отримують пенсію менше тисячі гривень, і ця пенсія не індексується. Ми наполягаємо на тому, щоб в першочерговому порядку були розглянуті закони, які дадуть можливість перерахувати ціну на газ, що призведе до зниження драконівських тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми наполягаємо на першочерговому розгляді законопроектів, які дадуть можливість здешевити ціни на ліки. Переважна більшість пенсіонерів сьогодні позбавлені можливості купити ліки і заходять в аптеки як до музею.
Політик також наголосив, що сьогодні потрібно підтримувати національного сільгоспвиробника замість того, щоб розпродавати землю селян.
Сьогодні ми маємо в Україні менше двох мільйонів корів. Після Гітлера було чотири з половиною мільйони. Сьогодні менше двох мільйонів. Сьогодні корови в селі знайти не можна. І коли говорять про продаж землі, дайте коровам сіна дешево, дайте молоко по нормальній ціні в селян, і не треба буде землю продавати.
Олег Ляшко вкотре наголосив на необхідності радикально змінювати економічну політику держави, адже нинішня політика влади веде до тотального зубожіння українців.
В місті Шостка за кошти Державного фонду регіонального розвитку у дві тисячі шістнадцятому році заплановано реалізувати чотири інвестиційні проекти. Зокрема, це реконструкція котельні номер три по вулиці Воронізька, тридцять вісім, теплових мереж по вулиці Горького, реконструкція вулиці Степової, доріг до індустріального парку Свема та будівництво електричних мереж до індустріального парку Свема. На даний час в місті практично завершені роботи по двом інвестиційним проєктам, а саме реконструкція доріг до індустріального парку Свема, реконструкція котельні номер три по вулиці Воронізька, тридцять вісім та теплових мереж по вулиці Горького. Обсяг фактично виконаних робіт за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку станом на перше вересня склав більше п'ятисот тисяч гривень. Реконструкція вулиці Степової та будівництво електричних мереж до індустріального парку Свема заплановано на жовтень та листопад поточного року.
Виконавчим комітетом за ініціативи міського голови було прийнято рішення залучити всіх дітей міста до активної діяльності та організувати їх змістовне дозвілля у сфері позашкільної освіти. Кожна дитина Шостки повинна відвідувати гурток та всебічно розвиватись, впевнений Микола Нога. З цього приводу ми завітали до Шосткинського центру естетичного виховання, аби дізнатись, куди наразі можна віддати свою малечу.
Центр естетичного виховання – це багатопрофільний заклад позашкільної освіти, в якому майже п'ятдесят відсотків шосткинських дітей займаються в різноманітних колективах. Директор Центру естетичного виховання Шосткинської міської ради Володимир Кисельов назвав кількість гуртків та вихованців, котрі відвідують позашкільний заклад.
На сегодняшний день у нас занимается две тысячи пятьсот сорок шесть детей, двадцать девять кружков, э, девяносто восемь групп. Если брать по наполнению города, то, м, где-то порядка сорока восьми процентов детей, которые есть в городе, занимаются в нашем коллективе.
Головним завданням Центру естетичного виховання є створення умов для гармонійного розвитку особистості, організації їх оздоровлення, дозвілля і відпочинку, також задоволення потреб дітей та підлітків у позашкільній освіті. Володимир Петрович повідомив, що наразі всі творчі колективи з закладу проводять набір.
Все коллективы на-, проводят набор. Набор идет у нас круглый год. Сле-, следует отметить, что занятия в наших кружках бесплатные. То есть дети платят только если куда-то едут, в таком варианте.
Директор Центру естетичного виховання розказав, з якого віку приймаються вихованці закладу та що вони вивчають.
Четырехлеток мы берем в школу раннего разви-, развития, где дети учат, эм, азы украинского языка, английского языка, азы хореографии. Вот. А уже после шести лет дети идут в кружки по направлениям. Либо это будет прикладное мистецтво, либо это будет хореография, либо это будет какой-то спортивный кружок. То есть дети идут туда.
Діти навчаються протягом десяти років, після чого отримують свідоцтво встановленого зразка про завершення позашкільної освіти. В школу раннього розвитку приймають їх при наявності заяви, а вже потім їх відбирають керівники в гуртки. Незабаром планується відкрити ще два нових напрямки, зазначив пан Кисельов.
Думаем пока открыть цирковой кружок и кружок английского мовлення. Но и тот, и другой, пока если откроются они у нас, то не будут на платной основе. Это не бюджетные коллективы, а это люди, которые изъявили желание попробовать.
Щорічно на початку навчального року на базі Центру естетичного виховання проводиться День відкритих дверей за назвою «Свято позашкільника. Ласкаво просимо», яке відбудеться двадцять третього вересня о тринадцятій годині. Будуть проводитись майстер-класи, виставки робіт прикладних колективів та концертна програма, де своє вміння продемонструють вихованці ЦЕВУ. Керівник дитячого народного хореографічного ансамблю повідомила, що не всі її вихованці в майбутньому пов'язують своє життя з хореографією.
Але в подальшому це допомагає їм у житті, бо вони стають впевненими у собі.
Это большое влияние оказывает на ребенка, на человека будущего, на гражданина нашей страны. Потому что в каком бы коллективе ни занимался ребенок, он всегда будет занимать активную жизненную позицию. Потому что ребенок, привыкший находиться в гуще событий, ребенок, привыкший находиться на сцене, он уже не стесняется, он уже может свободно выражать свою точку зрения. Они очень активные дети. Они стихи читают, они и поют, они и танцуют, они участвуют во всех мероприятиях.
Вихованці розповіли, що змінилось в їх житті після того, як вони почали відвідувати гурток.
После того, как я начала ходить на танцы, э, я начала очень хорошо растягиваться, и у меня появилась гибкость.
Я научился танцевать.
Мне нравится, ну, ходить на танцы, я, это моя была моя, ну, мечта. Я косолапила, теперь я не косолаплю. Я была горбатая, танцы мне помогли. Я отдала все свободное время танцам, и они мне безумно нравятся.
Шосткинські оборонники відрізняються не тільки спортивними успіхами, а й креативністю. Дизайнери казенного підприємства «Імпульс» продовжують оформлення в'їзного знаку до мікрорайону «Капсуль». Нагадаємо, ця частина міста була нещодавно перейменована згідно із законом про декомунізацію. У зв'язку із цим знак в'їзду також повинен бути зміненим. Тож, що вигадали оборонники, дивіться далі. Мікрорайон «Капсуль» був перейменований декілька місяців тому. Як наголошує Микола Цьомка, заступник директора казенного заводу «Імпульс», оборонники звикли робити все якісно.
Дизайнеры наши поработают, потом посмотрим здесь.
Тому креативити над створенням в'їзного знаку вони продовжують і по цей час.
В связи з е, рішенням виконкому і перейменуванням е, мікрорайону е, імені Куйбишева мікрорайон Капсуль, как было принято решение, заменили мы нашу вывеску, поставили заводской логотип, так как э, это заводской микрорайон и заводообразующий. Вот. Преобразовали площадочку, украсили.
Зараз погодну осінню сонячну днину чаклує над створенням краси в'їзного знаку до мікрорайону «Капсуль» Світлана Ковтун, працівниця казенного заводу «Імпульс». Біля жінки оберемо квітів, які мають оселитись на нещодавно встановленому тут вазоні.
Ну, мы решили посадить вот чернобривцы сегодня, агератум, чтобы было красиво на нашей клумбе. Мне нравится вот сочетание синего с желтым, как герб нашей Украины.
Але під керівництвом дизайнерів казенного підприємства у вазоні оселились інші квіти – фіолетові петунії.
Оборонщики привыкли делать раз, мощно и навсегда, и красиво.
Квіти будуть радувати око аж до перших заморозків, якщо, звісно, не стануть здобиччю вандалів. В планах у керівництва заводу встановлення навколо знаку кованого паркану. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайтесь, бо по закінченні новин на вас чекають народний та синоптичний прогнози. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайтах Шосткинської міської ради, Шостка Ньюз та мережі Фейсбук. До наступних ефірів. Бувайте! дев'ятого вересня вшановується пам'ять преподобного Пимена Великого. Цього дня наші пращури погоду осені й зими визначали за горобиною. Якщо вона добре вродила до дощової осені, морозної зими. Як відомо, горобина є цінною харчовою і лікарською рослиною, тому з давніх часів її активно використовували для лікування простудних захворювань. Вже з самого ранку погода в Шостці проясниться і ніщо не нагадуватиме про похмурі світанкові години. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять один, вночі сім градусів тепла. Вітер північно-західний до чотирьох метрів за секунду.